Доброго дня, Миколаїв, 7 жовтня. Довго ми не знімали ніяке відео. Так складаються обставини і все інше. Життя не цікаве, нема що виставляти цікавого. Виїхали ми сьогодні зрання на річку Інгул. У нас тут така, вона протікає невеличка, трошки вода спала. Риба не ловиться, нема настрою. Тільки приїхали. Тільки приїхали і нема настрою її ловити. Відео не про рибалку. Відео ось. Що хочу показати, що відбувається в нас в Україні. Поки йде війна, поки хлопці воюють за своїх жінок, за своїх сімей, щоб жили всі в мирі, в злагоді. Ось. Річка Інгул. Ви подивіться. Вже дерибан землі. Він давно йде, цей дерибан. Ось. Ось оброблені ділянки, які не знаю, кому там виділені. Хоч і хлопцям, які воюють, але це неправильно, це не по закону. На кого вони там списуються. А ось 10 метрів і русло річки. Ось тут була дорога, по якій заїжджали хлопці на риболовлю вдоль, проздовж річки. Кому потрібна ця війна? Кому потрібно, щоб ми відволікалися, щоб роздерибанити? В той момент, коли йде боротьба з зовнішнім ворогом, внутрішні паразити активізувалися. І це, повірте мені, будемо там їхати, там прямо вже є поля, які в минулому році соняшники, так само попід річку були. Є у нас на Південному Бугі багато так. Вже русла перегораджують, щоб вода не протікала на їхні поля, і ось так знаходяться поля. Є так, що оброблені повністю аж попід саме русло. Ось це ми переїхали майже за кілометр. І що ми бачимо? Раніше тут можна було переїхати в ту сторону. Вон іде русло річки, тут канальчик. Там можна було переїхати і ловити рибу тут. Ми бачимо, що ось там сотні гектар пасовищ.
А все, що попід річку, заорюється. Прямо ориться. 20 метрів до русла річки і все заорано. Шириною метрів 50 попід русло. Це Миколаївська область, Інгул. Не знаю, що це тут відбувається, кому тут ділять землі, але ось річка тече. Все повздовж річки, все оброблене. Для кого ті закони, для кого правила. Проїхати неможливо, ось. Навіть бачимо, все оброблено, ось річка тече. А ось оброблено. Офіційна версія. Поспілкувавшись трошки я з місцевим населенням. Вітер дуже дує, не знаю, буде чутно чи ні. Офіційна версія, що відбувається вдоль річки Інгул. Це повздовж всієї річки. Офіційна версія, десятий раз, смішно. Це лісгосп буде висаджувати посадку. Але за місцевими розмовами вони вже дуже багато он на бугрі. Ми бачимо, он, бачите, там розорано. Це теж, он аж там така полоса чорна, це все бугри. Пасовища були. І то теж повинно було лісопосадки, але там ростуть соняшники, росли соняшники. Ось і тут 50 метрів вдоль, повздовж річки будуть висаджувати дерева. Ви таке бачили, коли йде війна, коли люди скидаються копійки, вже не вірять десь там, а кидають своїм, кого знають, копійки, тому що їм нема в що взуться, вдіться, нема що їсти.
Наша влада ось що робить, де закопують мільйони. А потім ця земелька перейде в приватні руки. Але тут ось люди пасли коров, виганяли до води свою скотину. Вон ми бачимо, вдалечині пасуться корови, там є, видно. А тепер їм немає. Немає як підійти, тому що це все обробиться, це все заробиться. Навіть ось такий бугор спеціально зроблений, коли розлив річки, щоб воно не йшло на село. Це все вирівняється і заробиться, тому що ось тут були дороги, по яким люди їздили порибалити. Я сьогодні ніде не зміг під'їхати порибалити, тому що місцями прямо до русла річки все оброблено. І це вони збираються висадити посадки в той період, коли нам на фронті немає чим воювати і як воювати, і кого воювати. Ви за ці гроші візьміть, найміть нормальну армію, тому що вистріляли всіх наших пацанів. І хай зроблять нам перемогу. Тому що вже все, українці вже закінчуються. Так як деякі казали, що до останнього українця, отак і відбувається. А ви, блядь, думайте. Ні обіцянок, не пробачень. Давайте зробимо їх всіх. Зробили, ось, наробили. Такого ще не було в Україні. Ні біди, ні горя, ні дерибану. Ось так, така біль, така неприємність. Коли ти працюєш, вирощуєш зерно, яке хочеш щось отримати, якийсь прибуток і накормити, як ми кажемо, весь світ. Звісно, не безкоштовно, але в цьому році воно вийшло безкоштовно. Та воно безкоштовно, тому що зерно все лежить на українській землі. І реально, реально є, що на українській, на землі, не в складах, тому що людям немає його де діти. А віддавати за копійки немає сенсу. І в цей час відбувається ось таке. Наживаються там, не дають заробити. Тут дерибанять землю не по закону. Ну це ж Розпач, біль. Хлопці, які воюють, воюють, щоб був злагода, мир на оцій землі, а її роздерибанюють. І як би ми не хотіли щось змінити в своїй країні, але поки при владі не будуть люди, політики, які є політиками, а не бізнесменами, або ці бізнесмени являються кукловодами, які дергають за ниточки наших керівників. Ось таке сумне відео. Про землю, про рибалку, але не про землю і не про рибалку. А про те бардак. Дякую. Слава Україні! Поборемо, переможемо. Дай Бог нам здоров'я, хлопцям сили. Чим зможемо, допоможемо, допомагайте, тому що наші чинуші думають тільки про землю, і про дерибан, і про гроші. А життя хлопців, воно не потрібно. Так що, як можемо, допомагаємо, підтримуємо. Слава Україні!